Такого здеруть всі гроші. Наша держава просто душить з електричками. Дивіться, зараз отако покажу. Щоб такого e-tron пригнати в 26-му році, треба буде заплатити розмитнення 30% від вартості даного автомобіля, постановка на облік, там просто за голову треба хапатись. Треба буде платити і пенсійний збір, і військовий збір, і першу реєстрацію, і заплатити по-любому на лапу, і переплатити кучу грошей, і ще 100-500 причин знайдуть, щоб здерти з нас гроші. Дивіться, e-tronчик є отакий 21-го року, LED-підсвітка ззаду, камера нічного бачення, породистий німець, придбаний на аукціоні, рідна фарба, 100 пробігу, матрична оптика спереду, панорама з люком на весь дах, безключовий доступ, включаючи сервопривід багажного відсіку, відкривання автоматично ногою, друзі, парктроніки 360, пневмопідвіска, 19 колеса на класній гумі, швидкісна домашня зарядка, друзі. Також є кнопка виклику асистентів, бездротовий CarPlay, Drive Select мод, вибір режиму їзди, весь на алькантарі, на шкірі після детейлінг хімчистки. Можливо, безкоштовна доставка по Україні, кого цікавить, телефонуйте.